У веранду нам снаряд влетів, у веранду, а в веранді розірвався. О, все перемішано, перемеляно. Ну, вже тут таке творилося, що вже заховатися було ніде. Я вийду, кажу: "Ой, диви, диви, воно те, там у тих криша полетіла, он у тих". Він, дід мене заганяє в хату, ховає, каже: "Осколки летять, що ти дивишся?"
Вернуться люди, звісно, що восстановиться. Дають же ж, помощь дають на хати. Тут більшість хат криша знесена.
Людям треба було давати не сертифікати на купівлю нового житла, а дати гроші на відновлення. І люди б тут залишилися і працювали б далі, і вели б скотарство.